Я хотів би розпочати з того, сказала Міка, і сказала, що відбувається зараз екзистенціально і для України, і для Росії в широкому сенсі. І це те, що французький президент публічно сказав, що це екзистенціально для Франції і для Європейського Союзу. І оскільки багато країн-членів партнерів НАТО є і партнерами Європейського Союзу, то це екзистенціально і для НАТО. Я можу сказати, що немає безпеки для французького народу, якщо не буде миру в Україні, не буде тривалого миру в Україні, якщо він не буде узгоджений і домовлений українським народом. Питання складне, звичайно, і ідея полягає, щоб подати сигнал і пояснити, що ми всі пробудилися, що ми всі можемо зробити більше. ЄС може зробити більше. І, як знаєте, в ЄС це обговорюється. Європейська Рада сьогодні в Брюсселі обговорює, НАТО також посилює свою допомогу. Я також маю сказати, що НАТО і ЄС надзвичайно добре співпрацюють над цим питанням. І це не спочатку було не так просто, але ми дуже активно це зробили. Ми також працюємо на двосторонньому рівні, і це ми робимо в плані безпекових угод. Це ж це, що ми робили. Вже сім країн підписали, і дуже добре, що ми просуваємо це вперед. І дуже ми хотіли б зробити щось більше, і президент Франції хоче зробити це, тому що він в лютому провів першу зустріч біля 14 країн щодо того, що можна зробити більше по деяких питаннях, скажімо, далекобійної зброї, кібербезпеки, кібероборони, стабілізації на кордоні з Білоруссю, допомоги іншим країнам, таким як Молдова, також спільне виробництво військового обладнання в Україні. Але існує загальна згода між усіма країнами робити більше в цьому сенсі, як я сказав, 30. Але, як ви знаєте, маємо все ще певні проблеми. Дехто, скажімо, не має обмежень, я маю на увазі президента Путіна. І якщо хтось каже, у мене є певні обмеження, певні червоні лінії, які я не буду переходити, і це несе собою певні недоліки. І я маю сказати, що Франція зараз вважає, що немає червоних ліній, і ми не повинні утримуватися від чогось, навіть в разі, якщо буде така необхідність.
щодо присутності військ в Україні. Ми можемо сказати, що це не виключається. І французький президент про це говорив французькому телебаченні, французьким журналістам, коли вони запитували, а що ми робимо? Це навчання, підготовка. А він каже: а я не хочу вам говорити, що має бути зроблено, тому що це не повинно бути відомо всім. І Нікола Тензер, великий спеціаліст французький, якого я дуже поважаю, дуже важливо, щоб була стратегічна двозначність з одного боку, а з іншого боку, чіткий сигнал для України, що ми не збираємося зупинятись, що Захід буде підтримувати Україну, і для нас це дуже потужний сигнал про те, що ми підсилюємо підтримку Україні. І не будемо себе якимись межами стримувати. Ну, звичайно, ми говоримо в правовому сенсі, що Росія для нас не є ворогом, а вона є нашим опонентом, і ми не збираємося нападати на Росію. Але ми вже готові зробити все потрібне, щоб підтримати Україну. Ось це, що ми намагаємося зробити. І це те, що я сказав, це не те, що узгоджено з нашими друзями-партнерами, це те, що ми виражаємо від себе. Але є деякі країни, яких зацікавили ці ідеї, це обговорюється. Але дуже цікаво подивитися, як реагує громадськість в деяких західних країнах, в тому числі в моїй спочатку це подумало, ну, це щось таке незрозуміло. Але потім ми перейшли на другий етап, і тому що важко було сказати, що безпека України зв'язана з нашою безпекою, але з іншого боку, ніхто навіть не може сказати, ми повністю виключаємо можливість того, що наші війська можуть бути відправлені для навчання, тренування і так далі. Отже, французький народ все більше дізнається про війну, про ті злочини. І дуже важливо для нашого населення також зрозуміти, і для цього потрібен час, що все це означає, щоб люди були на вашому боці і підтримували. Це все, що я хотів сказати, і готовий відповісти на запитання.